Ви коли-небудь замислювались, чому одні насадки працюють і дають стабільний улов, а інші ні? Секрет у деталях. І сьогодні я відкрию вам один з таких секретів. Сьогодні поговоримо про насадки, бо саме якісна насадка може змінити вашу риболовлю. Я розповім, які насадки справді працюють завжди, переваги перед іншими насадками та чому я впевнений в їх роботі. Отже, хочу розпочати з лінійки поп-апів Multicolor від Puhach Baits. Це унікальна плаваюча насадка, яка не тільки вирізняється яскравими кольорами, а й має переваги перед багатьма іншими. Поп-апи цієї лінійки мають ідеальну пружність та надзвичайну стійкість до натискання. Це означає, що вони не розвалюються навіть при насаджуванні товстою голкою. Такий дріб'язок, який допомагає уникнути зайвого клопоту на риболовлі та дозволяє якісно, а головне швидко замінити насадку в разі потреби. Але це ще не все. Плавучість Multicolor розроблена таким чином, щоб ідеально балансувати з найбільш популярними гачками, які використовують рибалки по всій Україні. Це означає, що вам не доведеться витрачати час на підбір ідеальної ваги та форми гачка. Насадка вже налаштована для вашої риболовлі. До того ж, ці насадки створені з урахуванням реального досвіду спортивних змагань, включно з міжнародними. Як розробник і засновник бренду вклав у них свій багаторічний досвід, щоб ви могли бути впевненими в надійності та ефективності. Ще одна важлива деталь – ідеально підходять для флет-фідерної та коропової ловлі. Тож, якщо ви займаєтесь цими стилями риболовлі, ця насадка саме те, що потрібно. Наступна, але не менш унікальна, це збалансована насадка Combo. Лінійка Combo від Puhach Baits створена для тих, хто націлений на велику рибу та шукає надійну насадку, яка не підведе в потрібний момент. Ця насадка представлена у двох розмірах – 10 та 12 мм, тому ви зможете підібрати розмір відповідно до умов риболовлі. Що робить Combo особливою? По-перше, це поєднання яскравого плаваючого поп-ап з високоякісним вареним тістом, яке не тільки приманює рибу, але й забезпечує надійне тримання на гачку. Ви можете не хвилюватися, що насадка розвалиться під час насаджування, навіть якщо використовуєте товсту голку, Combo витримає будь-яке випробування. Але на цьому переваги не закінчуються. Плавучість цієї насадки також ідеально збалансована з популярними гачками. Завдяки цьому вона стає ідеальним вибором як для денного, так і нічного лову. Неважливо, чи ви ловите коропа вдень, чи займаєтесь нічним карпфішингом. Насадка Combo створена з урахуванням нюансів спортивної риболовлі на міжнародному рівні.
Наступні дві категорії насадок від Puhach Baits з серії Natural Line ідеально підходять для ловлі великих екземплярів риби. Представляю вам два варіанти: варені насадочні бойли Natural Line Shelf Life та пилящі насадочні бойли Soluble. Почнемо з варених бойлів Shelf Life. Це надійний вибір для риболовлі протягом усього дня та уночі. Вони випускаються у двох комбінаціях розмірів 12 на 14 та 16 на 20 мм. Переваги цих бойлів – це стійкість. Вони не розвалюються при насаджуванні товстою голкою. Готуйте снасті без зайвих клопотів, бо плавучість чудово поєднується з найпопулярнішими гачками, особливо ефективні у флетфідерній та короповій ловлі. А тепер поглянемо на пилящі бойли Soluble. Ці бойли мають особливість, вони розчиняються у воді, створюючи привабливу хмарку смаку та запаху, яка привертає увагу риби навіть на значній відстані. Як і варені, вони доступні у двох розмірах 12 на 14 та 16 на 20 мм, що дозволяє підібрати насадку для конкретних умов. А самі бойли відзначаються міцністю та не втрачають форму при насаджуванні. Неважливо, ловите на флетфідер чи на класику, ці пилящі бойли зроблять вашу риболовлю максимально результативною. Дякуємо, що залишалися з нами впродовж усього відео та дізналися більше про новинки Puhach Baits. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, а також ставте лайки та діліться своїми враженнями в коментарях. І нехай ваш улов буде великим, а риболовля завжди успішною.